Одинадцять годин до цього, що ще чогось сер, халі, ані скільки ми собою, собою? No! Yeah. Ні, не з собою, не телеп. Тут і зараз. Якісь проблеми? Ой, скажи, чи не пересмажено. Не хочу їсти сухе м'ясо. Не пересушити, зрозумів. Ой, полити підливкою. До мене, май. Це Що це за фігня? Я ж казав, відео збори зберігання цифрових даних та фотографій. Навіщо зараз мені на роботу? Тобі час закінчувати. Uh, ну не знаю, в мене тут до біса роботи. Чувач, тільки не треба зливатися як минулого разу. Це було дві години дня в середу, на роботі з дорослими людьми. Що ти верзеш? Вважаєш себе <правда> кращим за мене? Ага. Все, мені вже час. Майкл, Я приглядав твою справу про некротизуючий фасеїд. Можеш перевірити, та фотографія з цього ти подібним випередним, яка в нас є. Uh, yes, sure. Так, сир. Знаєш, Майкл? Майкл я думаю, в тебе є потенціал. Якщо будеш старанно трудитися, не висовуватись, то через 10 чи 15 років зможеш заробляти 30. 32 тисячі доларів на рік. Right. Чудово. Це справді чудово. Поглянь на мене. Я тільки накупив собі нову 300. А з гарно підібраного ракурсу виглядає like, like майже як Бентлі, sure. чи не так? Точно. Yeah. Так. Гаразд. Okay. Повертайся до роботи. Алло Град, плани на вечір. Так, я буду. Все одно нет ваши не принесен. Алло? Привіт, сусіди. Добрий день, дякую. So так дивно. Я тільки на від Фреда. Він кращий. So То ти завжди тут чи з клієнтами теж працюєш? No, Ні, це тимчасово, сподіваюсь. Взагалі-то я не працюю на Фреда. Я тримаю роботу He's в маркетинговій фірмі, He's а Фред є клієнт. Маркетова це збуджує. Так. Це моя спеціальність. Розумний, з тутливими пальчиками. це так комплект бувай солоденький. Yeah, okay. так гаразд за роботу. Що Алло? Okay. Добре. Cool. Круто. Awesome. Чудово. <реку> Побачимось ввечері. This... Вибач, телефон перехлить. Нічого. То як справи? Ну, все добре, робота. You're... А ти працюєш скляпно пакер за кілька років, так? Звідки ти, ти знаєш, як я там працюю? О, Ну. I, I like я I, I like Я люблю крильця. Okay. Раз, я I люблю mean, крильця. В сенсі. Це добре, yeah, що ти yeah, там працюєш, тому що багатьох yes. дівчат принесла б твоя робота. Yes. Але yes. не тебе, ти yes. там як у себе вдома. Yes. Yes. Радий за тебе. Якісь грандіозні плани на вечір? Жодне. Так, yeah. тихо і yeah. спокійно, yeah. і в мене. Ну якось так. Непогана тачка. Так, це мій хлопець. Yeah. Де він? Привіт. Привіт, крихітко, що як? Тут людей на 75 вистачить, Кокаїн мене так вставив. Девін, ти пам'ятаєш Джеф. Так, Джеф з сусідньої вулиці. Так. Ти сусід цієї на мулі? Марсі? Йо, братан! Та у нас кажено, на, чуваче. Ну, кажуть. Та ж його накликала? О, Та oh, oh, okay, ні, нічого. ні ні брате, без образ. Просто тобі не зрозуміти. Там буде багато крутих людей. І ти не впишешся. Зовсім. Бувай, Джем. Любості. Пожежі Сантамонці продовжують бушувати. В той час тут було знайдено два возоглових трупа. Цієї ночі додатковий грип забрав життя ще кількох людей в Лос-Анджелесі. Подробиці буде нас є, але спочатку лінси Лоха набрала вагу. Дізнаємось нашого кореспондента по знаменитості. Зовсім, зовсім. Ага, в мені це скажи в вилобку. Все одно сикло, так що пофі. Не впишешся. Ти по морді впишу, з цими кулаками. Розвертайтеся, їдьте звідси. Це не навчальна тривога, надзвичайна ситуація. Скрізь повстають мертві. Переклад озвучив Мейсон.